Помаленьку приводимо до ладу вже шляхтичову хату. О, тут такі краєвиди через вікно. Шви ліпимо глиною, а потім вже перебілюємо. О, ось так. О, тут вже після того, як поліпили глиною, перебілили раз густішим вапном. І тут вже вийшло так добре. Ще, напевно, з два рази перейдемо таким же рідшим вапном і буде супер. Тут також вже перебілили раз, але ще видно пасма, то треба буде поправляти ще з 2-3 рази. Довго не білилося, я думаю, що ми його забілимо. Треба вікна повідкривати, би трохи все провітрювало, що там наші курочки несуть яйця. О, тут також треба відкрити вікно. О, файно. Вже літочко приходить. Зовсім скоро результат роботи ми вам покажемо.